Про головне події в Харкові та області 21 жовтня. Масовані удари кабами по Харкову відновилися. Вибухи лунали після опівночі. Атаки зазнали два райони – Індустріальний та Немишлянський. В Індустріальному прилетіло по приватному сектору. За даними мера Ігоря Терехова, пошкоджень зазнали більш ніж 10 будинків. На цій локації постраждали 11 людей, 8 жінок та троє чоловіків, повідомили в облпрокуратурі. Усі зазнали гострого шоку. Ще один удар зафіксували по території цивільного підприємства в Індустріальному районі, яке, як наголосив Терехов, не має жодного відношення до військових об'єктів. У Немишлянському районі постраждало майно суб'єктів господарювання. За даними Терехова, росіяни загалом випустили по Харкову 6 авіабомб. За інформацією облпрокуратури, більше ніж 4. Речниця відомства Валерія Чиріна в етері Суспільного повідомила, що попередньо російська армія використала УМПБ-5. Точний вид боєприпасу буде відомий після експертиз. Після нічного авіаудару по Харкову в етері нацмарафону в мера Ігоря Терехова спитали, чи готове місто до повного блекауту, якщо чергова атака РФ буде спрямована на енергооб'єкти. Міський голова не схотів коментувати це питання, запевнивши, що місто відпрацювало різні сценарії та, відповідно, план дій. Тим часом у медіа продовжують активно обговорювати, коли увімкнуть опалення. У тому ж телемарафоні голова правління НЕК «Укренерго» Віталій Зайченко заявив, це може статися вже протягом 10 днів. Через похолодання наразі українці активно використовують кондиціонери і обігрівачі. Порівняно з початком місяця споживання електрики зросло більш ніж на 20%. Увімкнення опалення, розраховують в «Укренерго», позитивно вплине на баланс у мережі. 6 супермаркетів, 2 крамниці з товарами для дому та 80 продуктових магазинів відкрилися в Харкові за 9 місяців року, повідомляє мерія. Також у місті відкривали аптеки, кав'ярні, АЗС і заклади сфери послуг. Водночас були мережі, які припинили діяльність у Харкові. Це магазини «Баскет» та «Макмаркет». У Харкові наразі є 3,5 тисячі торгових підприємств, серед яких 1700 ресторанів і 48 ринків та торгових майданчиків. Більше новин на сайті медіагрупи «Об'єктив». Підписуйтесь на наші соцмережі. Ми є всюди, де зручно вам. Ставте лайки та ширте відео. Підтримуйте незалежну журналістику. Незламні разом!